Республіканської траси. Це крик душі. Вибачте, ми сказали, випускаємо швидку допомогу
Вибачте, но
Отойди. Та отойди.
і машини для забезпечення.
Дзвоніть, жалуйтесь.
Дзвоніть у Київ, жалуйтеся на нас.
Я не собираюсь никого жаловаться.
Так от, ну так а що скажете нашим командирам, що хай вони нам документи винесуть, і ми уїдемо.
Та вон ваші командири стоять.
Так а чому вони нам не
Але ці документи потрібно було ще подати півроку, як мінімум, назад.
І вони не дійсні. Не совпадають по числам, не совпадають.
А ще вони ще
Вам сказати одна, я говорю, как я.
Вони неграмотні чи ми грамотні.
Скажіть, будь ласка, чого аналогічний черкаський автобат на 9 травня всі получили?
Хлопці, давайте так, я скажу своє слово, не треба мене перебивати. Я в армії прослужив, извините, 25 років і знаю все, як теж служив. Дивіться, вам зараз проще саме робити через воєнкомат. І швидше зробити.
Дайте документи нам на руки.
А за півроку хто буде мені це платити за комунальні і все остальне? Діти, сім'ї. Це ще потрібно було.
У воєнкоматі сказали, треба повністю усі витяги за всі командировки.
Ні приказів, ні хрена.
Просто так не дають.
Що робити далі?
Ну як це? От так написали.
Все, Алла Ивановна написали, она 7 лет в зоне АТО.
Да. З восьмого року, 7 лет вже, блядь, откуда, блін?
Откуда 7 лет в зоне АТО, а?
Який дурак там писав?